Все, операція закінчена, ви бачите, гемостаз сухо. Прогнози у цій хворої, як і у всіх інших, благоприємні. Вчора ми отримали оцю стійку артроскопічну, ще її обкатку не пройшли. Оця стійка, яку ви придбали нам хірургічно.
Різниця між стійками — це хірургічна, це діагностична?
Ні, Воно в комплектації. Тут проводимо всі гінекологічні, хірургічні операції, вони і ургентні, тобто вони і грязні можуть бути, і гнійні. Ця стійка повинна бути окрема, бо для заміни суставів, для артроскопії вона повинна бути суперстерильна.
Це обладнання, яке дозволяє людині, якій прооперували апендицит, на наступний день встати і піти додому. Вона дає саме якісне зображення. Цю стійку нам укомплектували в відповідності до сучасних тенденцій безперебійником, який дає нам 30 хвилин роботи для того, щоб вона не згоріла. Аналогів в Полтаві мені невідомо, щоб були такі стійки, і по області мені теж невідомо за такі стійки.